Хороший вірш сестра розказувала про те, що потрібно на всі 100% довірятися Господу, про те, що на всі 100% потрібно віддаватися Господу, щоб Він був учасником нашого життя, щоб Він повністю володів нашим серцем, щоб Він був тим, хто дає нам поради, щоб ми прислуховувались до Його порад, щоб ми планували разом з Ним наше життя. Я хотів би про це говорити, про те, як ми плануємо наше життя. І давайте зачитаємо це 4 розділ Якова. Апостол Яків пише в 4 розділі і 13, з 13 віршика. «А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати й заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба». Слава Господу за слово Його. І апостол Яків, він говорить в цих словах до нас про те, що людина, вона може щось планувати. І ми, люди, ми плануємо багато чого, ми плануємо на майбутнє, хочемо, щоб було саме так, як ми цього бажаємо. І читаючи це місце Писання, апостол Яків, він говорить про людей, які в своїх серцях мають намір, план на рік. Вони говорять, що ми підемо в те або те місто і будемо там рік працювати, будемо заробляти на життя, будемо для себе якісь задоволення, для нашого тіла, це буде прибуток, і ми щось зможемо використати з цього. І він звертається до них і говорить про те, що ви ж не відаєте, що трапиться завтра. Ви не знаєте, яке ваше життя, що відбудеться завтра. І він каже, що життя – це пара, яка на хвильку з'являється. Ми не знаємо, яке наше життя завтра, ми не знаємо, яке наше життя через хвилину. Але люди, про які говорить Яків, вони планують на цілий рік. Вони планують на своє життя, і вони хочуть, щоб так відбувалося в їхньому житті. І він далі говорить в 15-му віршику, що замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Яків він закликає нас до того, щоб наші плани в нашому житті, вони були пов'язані з Господом, щоб ми повністю довірялися Йому, щоб ми повністю Його посвячували в наше життя, щоб те, що ми плануємо, те, що ми бажаємо робити, щоб Він був основою, щоб ми на ньому будували наші плани і говорили, як схоче цього Господь. Якщо буде воля Господня на те або інше, щоб ми з ним планували наше життя. І 16-й віршик говорить, що А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах. Людина, в якої виходить усе, і вона на Господа не надіється, вона надіється на себе, в неї щось вийшло, в неї вийшло, той план, який вона запланувала, він в неї вийшов, і в неї виникає гордість, що вона цього досягла, що в неї все добре виходить, що вона така розумна, вона така здібна. Але Яків говорить далі, що лиха всяка подібна хвальба. І також пам'ятаємо Старий Завіт, коли люди, які бажали, яких серце було також горде, і серце було далеко від Бога, і вони вирішили також план зробити для себе. Вони вирішили побудувати місто. І давайте відкриємо книгу «Буття», 11 розділ. Всім відома історія про Вавилонську вежу. Люди, які рушили зі сходу, це другий віршик, і сталося, як рушили зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе імення, щоб ми не розпорошились по поверхні всієї землі. Люди, вони мали якийсь план. І вони, можна сказати, хороший план був – збудувати місто, щоб в ньому проживати, щоб бути вкупі, щоб не розпорошитись по всій землі. Але ми бачимо, що замір їхнього серця був інший. Вони говорять, що збудуємо собі ім'я, зробимо собі ім'я, і це ім'я, воно буде їх визначати на землі. Тобто люди, які будуть навколо них, вони будуть дивитися на це місто, на цю башту, і вони будуть говорити про тих людей, які в цьому місті з таким, можливо, трепетом, в якомусь страху, з такою повагою, тому що вони зробили щось величне. Той план, який вони запланували, він виконався в їхньому житті, і вони зовсім не покладалися на Бога. Вони не питали у Бога, чи це угодне в його очах, чи є воля Господня на те, що вони хочуть зробити. А в п'ятому віршику ми читаємо: «І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливо, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто».
Господь, ми читаємо, що Він на початку їхньої праці, в них був план, вони почали будувати, але на початку їхньої праці Господь подивився на це і сказав, що ні, цього не буде, тому що в них зовсім інші наміри, тому що їхнє серце, воно далеко від Господа, і вони хочуть збудувати собі ім'я, вони хочуть збудувати, щоб це було для слави їхньої, а Бог бажає, щоб вся слава належала лише йому. Слава Ісусу! І в нашому житті буває так, що ми також щось плануємо, і часто ми плануємо. І Соломон, він про це знав. І він говорить, що багато думок в серці людини, але здійсниться тільки задум Господній. Тільки задум Господній. І та людина, яка надіється на Господа, в її житті здійсниться тільки Господній намір. Ми можемо щось планувати, ми можемо до чогось прагнути, ми можемо ставити цілі перед собою і їх досягати, бажати їх досягнути. Але коли це не виходить, коли не виходить досягти того бажання, яке в нас є в серці, то ми можемо розчаровуватися. Ми можемо говорити так, як говорив Асаф в 72-му псалмі, і він говорить, що «А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої». І він далі говорить, «Бо з лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло. На людській роботі нема їх, і разом із ними, і з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому-то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися». Сьомий віршик і друга половина віршика, Асаф, він говорить, що бажання їхнього серця збулися. Людина, яка знала Бога, Асаф, він був другом Давида, він служив в храмі. І він говорить такі слова, тому що він подивився на безбожних людей, він побачив, що їхні бажання, їхні плани, вони здійснюються в їхньому житті. А в житті Асафа те, про що він мріяв, те, що він планував, воно не здійснюється. І в нього виникає така гіркість в серці, і він говорить, що я мало не послизнувся. Це він говорить спочатку, але далі, в 13-му віршику, він взагалі говорить, що направду, надармо очистив я серце своє і в невинності вимив руки свої. Він взагалі вже починає сумніватися в тому, що, напевно, надармо я прийшов до Господа. Напевно, надармо я покаявся. Напевно, надармо я вимив руки в невинності. Що я схилився перед Богом, що я визнав себе грішним, що я став Божим дитям. І він говорить, напевно, надармо це все було, тому що мої плани, вони не здійснюються, тому що те, що я планував, воно не відбувається в моєму житті. А в тих безбожних людей, які Бога не знають, в них все виходить. Все так, як вони бажають цього. І в нього закрадається така Образа на Господа. Нехай не буде в наших серцях цього. І далі в 17-му віршику він говорить: «Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив». Асаф, Господь його привів в Божий дім. Господь показав йому, що те, що він позаздрив, те, що він ображався на Господа, воно насправді є зовсім, Господь показав йому зовсім з іншої сторони. Тому що він прийшов в Божу присутність, він прийшов в Божий дім, і Господь йому показав їхній кінець. Господь відкрив йому очі духовні, що він побачив, що він на правильній дорозі, що ті слова, які говорив Соломон, що здійснюються тільки задум Господній, він прийняв, Асаф їх прийняв з вірою. Він прийняв те, що Господь робить в його житті, воно є дійсно на благо для нього. І що це все буде на добро. Те, що Бог виконує, те, що Бог планує. І Господь не просто так призвав нас, не просто так Він поставив нас на дорогу спасіння, Він знає нашу дорогу до кінця. І в нього вже є план для кожного із нас. Він знає наше життя, Він знає потребу нашу в всьому, що ми потребуємо. Він знає, чого нам не вистачає. Він знає перше, ніж ми приходимо і щось просимо. Він це знає, тому що Він наш Творець, Він всесильний Бог, і Він пильнує за нами. Його око над кожним із нас, і Він бажає нас вести тією дорогою, і Він бажає нас зробити вірними Йому. Він бажає, щоб ми Йому довірялися. І Він бажає, щоб ми зрозуміли, що те, що Він робить в нашому житті, воно є дійсно найкраще, воно є дійсно для Його слави. Є ще також один приклад, це апостол Павло. Асаф, він спочатку прийшов до Бога, але потім він в ці розчарування в його серце підкралися. Але коли він прийшов в Божу присутність, він зрозумів, що Бог, він благий до нього, і він робить все по волі своїй і для слави своєї. Апостол Павло, він також мав в своєму серці бажання, і в Дії святих апостолів, це в 16 розділі, 6 віршик, хороші бажання іти звіщати Євангелію. І він говорить так: а що Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії, то вони перейшли через Фрігію та через країну Галатську. Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Обминувши ж Мізію, прибули до Троади, і Павлові з'явилось видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи: «Прийди в Македонію і нам поможи». Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Слава Господу!
Ми бачимо, що плани в Павла, вони були хорошими. Іти звіщати Слово Господнє. Але Господь, Він знав їхню дорогу, Він знав, що їх стереже там. Він знав, що ворог душ людських, він не спить і ходить, як рикаючий лев, і він бажає, щоб погубити. І він знав, що Павлу не потрібно бути в Азії, що Павлу не потрібно йти до Мізії. І він, Павло, він покорився Слову Господньому. Він покорився тому, що говорив Дух Святий. І він пішов туди, куди сказав йому Господь. Він пішов в Македонію. І там, ми якщо далі будемо читати дії святих апостолів, ми знаємо, що відбулося. Там відкрилася нова церква, там Бог використовував Павла, і люди, вони отримували спасіння. І Слово Господнє, яке прийшло в той час в Македонію, воно і донині там перебуває. Слава Господу! І Слово Господнє, яке прийшло і в нашу країну, воно також є в нас. Слава Ісусу! І бажання хороші можуть бути в нас, плани, які ми плануємо, вони також можуть бути, як ми, на наш погляд, для слави Господньої. Але як важливо, щоб все це було по волі Божій, щоб все те, що ми бажаємо зробити для Господа, щоб воно було дійсно угодне в Його очах, щоб Він був керівником, щоб Він був на першому місці в наших планах. І повертаючись до Асафа, 25-й віршик, це 72-го псалму, друга половина віршика, він уже зрозумів, що Господь його покликав не просто так, і він в цьому розкаявся, і вірю, що він розкаявся в цьому, він говорить такі слова, що «А я при тобі на землі не бажаю нічого». Він говорить прекрасні слова, що я бажаю тільки тебе. Я бажаю пізнавати тільки тебе, Боже. Мені на землі цій нічого не потрібно. Те, що є в цих безбожних, те, що є, відбувається в житті інших людей, те, що вони планують і те, про що вони мріють, воно в них здійснюється. В моєму житті, можливо, воно не здійснюється. Господь знає, чому воно не здійснюється. Тому що в Бога є свій план на наше життя, і Він хоче, щоб ми залишилися йому вірними до кінця. Можливо, те чи інше бажання, воно зб'є нас з дороги Господньої. Тому Господь не допускає, щоб воно відбулося в нашому житті. І нехай в нашому серці будуть завжди ці слова, що «А я при тобі на землі не бажаю нічого». І 28-й віршик, він говорить, що «А я, близькість Бога для мене добро». Наші плани, наші бажання, які ми плануємо, ми плануємо їх, щоб було нам добре. Щоб нам було добре на цій землі. Але бачимо, що Асаф говорить, що близькість Бога для мене добро. Хай в нашому житті буде близькість Бога для нас добром, щоб нам Його пізнавати, щоб нам бажати пізнати Його серце, пізнати, яка воля є для нашого життя. І кожен наш крок вперед, щоб він супроводжувався Господнім світлом. Йому за все слава. Амінь.